Бригада екстреної медичної допомоги їде із Калуша до пацієнта у село Новиця, яке розташоване за 11 кілометрів від міста.
От і все, приїхали, далі підемо пішки.
Ми зідзвонилися з людьми із виклику, вони сказали, орієнтовно хвилин 10-15 потрібно йти пішки. Ідемо.
Не лишимо ми ж хворого, правда, як ми так далеко йдемо. Звичайно, надамо допомогу.
Зі слів екстреного медичного техніка Ігоря Дзунзи, центральні дороги у Калуші розчищені від снігу, а бокові вулиці та автошляхи до навколишніх сіл часто залишаються важкодоступними.
Новиця ми приїхали, зупинилися на центральній дорозі, тому що є крутий спуск і такий же самий підйом згідно погодних умов. Ми просто, якщо б заїхали, ми б не виїхали назад.
У селі Новиця Калуського району бригада швидкої допомоги приїхала на виклик до 66-річного чоловіка з гіпертензивним кризом, раптовим значним підвищенням артеріального тиску. Пацієнту зробили електрокардіограму серця та виміряли рівень цукру у крові.
Все, зараз нічого гострого, критичного, того стану, що загрожує вашому життю, не виявлено. Тиск поступово буде зменшуватися. Надальше звертайтесь для подальшого лікування до вашого сімейного лікаря і пийте регулярно таблетки від тиску.
Одразу після виклику до Новиці бригада вирушила у сусіднє село Середній Угринів до 83-річної жінки. Швидкій не вдалося під'їхати до будинку. Пацієнтку допомогли переносити на ношах місцеві жителі.
Зараз у нас теж виклик непрофільний у пані абсцес правої сідниці внаслідок ін'єкцій. 3 дні жінка сиділа вдома, нікуди не зверталась. Зараз, коли вже стан її нестабільний, веземо її в лікарню. І знову ми за допомогою звертались до сторонніх людей. У нас тут дорога тяжка, міст.
Парамедикиня Ірина Головинська каже, є села, до яких важко дістатися навіть за сприятливої погоди. Під час снігопадів та ожеледиці транспортувати пацієнта стає вдвічі складніше. Зі слів завідувача станції швидкої невідкладної медичної допомоги у Калуші Юрія Єйни, найскладніше бригадам добиратися до віддалених сіл. Тому під час негоди медики обладнують автомобілі інструментами, які допомагають пересуватися засніженими дорогами.
Якщо автомобіль раніше міг проїхати певну дистанцію за якийсь там період часу, то зараз це збільшилось, скажімо, теж ще раз так.
Із 5 по 8 січня бригади швидкої допомоги у Калуші отримали 210 викликів. Серед них 13 випадків інсультів та 5 інфарктів.
І тому просимо людей, щоб такі як інфекційні і так далі захворювання, щоб більш сімейними лікарями консультуватися і не викликати, тому що в даний момент, можливо, є інфаркт, інсульт, то, що є загрозою для життя людини.
Ще одна бригада екстреної медичної допомоги із Бурштина прямує до пацієнта у село Озеряни. Виїзд у цей населений пункт під час негоди став першим для медиків у цьому році. Зазвичай добираються у це село приблизно 10-15 хвилин, каже водій бригади Володимир Павлів. Він додає, очікував складнішої ситуації на дорогах.
Ну, краще, ніж я очікував, але є непередбачені ситуації, зверху покриття снігове, а під низом льод. Так що треба бути весь час на стрьомі. Але нічого, бувало гірше.
На місце виклику бригада прибула за 11 хвилин. Медики оглянули пацієнтку, виміряли пульс і артеріальний тиск, зробили електрокардіограму та взяли кров на аналіз. Жінку госпіталізували. Зі слів Мирослави Коник, пацієнтка має хронічні хвороби серця, гіпертонію та цукровий діабет другого типу. Вона потребує планової, а не екстреної госпіталізації.
То 80% таких викликів насправді.
Якраз не профільний.
Так, це не профільний виклик, це не для швидкої, це не є невідкладний стан. У жінки він триває вже тиждень, а постійно то і прям роками.
Через снігопади час доїзду бригад екстреної медичної допомоги до навколишніх сіл Бурштинської громади збільшився на 5-7 хвилин, тоді як у межах міста тривалість поїздки не змінилася, каже Мирослава Коник. З її слів, найскладніше добиратися у села Світанок, Сарники, Діброва та Юнашків.
В загальному робота ускладнилася за цей час снігопадів, тому що і час подовжився доїзду до села, бо, відповідно, потрібно бути обережнішими. Ми не можемо на такій швидкості їхати, як при звичайній погоді. Ну, ми очікували, що буде гірше, але, дякувати Богу, дорога була прогорнута. Звичайно, не на дві машини. Дві машини не могли розминутися, це було важко. Але, дякувати Богу, все пройшло без якихось інцидентів непередбачених.
Зі слів Мирослави Коник, із 29 грудня по 9 січня до Бурштинської міської лікарні надійшло 110 викликів, із них профільними були 28.
На превеликий жаль, коли бригада зайнята непрофільними викликами, то люди, які справді потребують невідкладної медичної екстреної допомоги, вимушені чекати, і той час він надто дорогий для пацієнта в критичному стані.
Жителів Франківщини просять звертатися у екстрену медичну допомогу у критичних випадках. Щодоби бригади виїжджають приблизно 600 разів до хворих. Майже третина цих виїздів є непрофільними, повідомили на фейсбук-сторінці обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Також доїзд медиків до місця виклику ускладнився через снігопади та ожеледицю. Як розповіла Суспільному речниця ДСНС в області Христина Перцович, впродовж 7-9 січня рятувальники 6 разів допомагали бригадам швидкої, буксирували та витягали автомобілі із снігових заметів, а також транспортували пацієнтів до медиків. Діана Коржук, Дмитро Ткач, Юлія Чебурак. Суспільне новини, Івано-Франківщина.